Ем, Вітаємо! Сьогодні знову ми з вами зібралися на черговому огляді. І це, як на мене, цікавий буде девайс. Е, Знову ж таки, можна сказати, прем'єра старого залишку, який ми вам ще не показували. У нас давно в наявності є така електробритва, вона, в принципі, цікава. Давайте розбиратися в цьому відео, відео, чим вона цікава, що тут такого є. Одразу хочу сказати, що в першу чергу це електробритва для тіла. І тут ми з вами подивимось, а чому саме для тіла і в чому різниця, там, якщо взяти звичайну і ось цю, що в мене в руках. Так, ось так виглядає. Зараз будемо дивитись дизайн, тут вона дуже цікава. Отже, пояснюю, чому для, підходить для тіла. Ну, по-перше, подивіться саму, струк... саму ось конструкцію. Тут ви бачите, йде, як шейвер, йде металева ось ця пластина, сітка ось ця металева йде. Але по бокам йдуть такі дрібні-дрібні зубчики. Відповідно, це йде для покращення ефекту. На тілі у нас не може бути не така груба щетина, як на обличчі. Відповідно, сітка може не все взяти. І на допомогу приходять ось ці дрібні ось, по бокам зуби. Вони дуже-дуже дрібні. Я ось проводжу пальцем. Ось я вам поближче покажу. Я тут провожу пальцем, і воно взагалі навіть не дуже приємно на дотик. І взагалі немає ніякого дискомфорту, воно мене не, не царапає, ніяких неприємних відчуттів я не відчуваю. Це зроблено спеціально для того, щоб ви на тілі, там де ось ніжна шкіра, щоб там не було ніякого ні подразнення, ні дискомфорту. Відповідно, ось таку електробритву ми, ви можете використовувати повністю для гоління тіла, ви можете її використовувати а, і для під, підмишок, пахова зона і так далі. Але саме головне, чи можна її використовувати для обличчя? Можна, звичайно, і я вам скажу, що за рахунок того, що тут є ось ці дрібні зубчики, а, відповідно, ви можете навіть спробувати взяти недільну щетину. Ось. Тому що зубчики якраз а, беруть ось цю грубу щетину, а сітка бере уже те, що не взяли зуби. Підчищає, тобто шліфує під нуль. Тому в комплексі це дуже хороше рішення. Ось так виглядає сама голівка, але це, це зроблено все-таки для тіла. Тут у нас дві насадки. Так, давайте ми подивимось повністю дизайн. В принципі, ось якраз для тіла. Тобто така типова електробритва для тіла. Тут у нас внизу, дивіться, як дуже цікава конструкція, яка задумка. А внизу в нас тут іде, ну це не Type-C, це в нас міні, якщо не помиляюсь, вхід. Ну, тут є кабель, от, ю ес бі міні. І тут іде спеціальна заглушка. Для чого вона робиться? Для того, щоб ви могли промити пристрій і не хвилюватись, що туди попаде волога. Далі, наступне, це ще не все. Наступна причина, чому ми тут знімаємо цей, А, ні, тому що тут ще можна поставити на підставку. Тобто в комплекті йде підставка. Ви можете зберігати цей пристрій у ванній кімнаті. Ось, і ви будете якраз зручно не шукати місце, тобто ось вона стоїть. Я хотів подивитися, що ще, можливо, для підставки знімається. Ні, на підстав, якраз для підставки також ось ця нижня частина потрібна бути. Ось, будь ласка, ось так у нас пристрій зберігається на підставці. Але це просто підставка, тут це не док-станція, тут вона не підключається ніякою мережею. Це виключно для підставки. Ну, з іншої сторони, цього достатньо, тому що, в принципі, якщо ви не будете часто використовувати, то ви можете окремо її просто заряджати. Ну і, відповідно, може працювати від мережі така електробритва. І тут в нас два в одному. Тобто це насадка у нас для тіла. У нас, ну, для тіла, для обличчя, тобто ви самі вирішуєте. І в нас є насадка для носа, також часто запитують, також дуже хороша практична насадка. І також ми її можемо сюди поставити. Зараз я її... Опа! До речі, дуже зручно став... міняються насадки. Компактно, зручно. І подивіться, будь ласка, тепер у нас це тример для носа. Тример для носа. І хочу сказати, що, в принципі, от в чому перевага, що, е, що в принципі, е, по-перше, що конструкція, ви бачите, наче як воно і було для носа. По-друге, що це практично. Тобто у вас два пристрої в одному, тобто тут для гоління, тут для носа. Ось, і це, в принципі, дешевше, чим купувати окремо, звичайно. І, як я вам скажу по досвіду, ось така насадка досить-досить непогана. Саме головне, знову ж таки, рекомендація, я постійно повторюю, щоб ви були уважні, якщо ви перший, перший досвід, тобто, наприклад, у вас може бути, по-перше, що у різних людей різні а, ідуть, можуть бути заростки волосся. Якщо перший досвід, рекомендація спочатку маленькими ножничками зрізати, пройтися, і потім вже почистити е, для носа. Тоді ви будете задоволені. Ось. А потім вже ви собі там слідкуєте, обираєте, щоб воно там, коли вам потрібно буде. Далі, в комплекті також у нас ще йде ось така, це насадка, я вам зараз скажу, тут вона, мабуть, це для того, хто хоче залишити щетину. Тут іде ще насадка на довжину. Але, на жаль, я не можу вам підсказати. Виробник тут не написав, на скільки міліметрів тут зріз. Якщо так візуально, це міліметра три, мабуть, тут ось можна зняти. Ну, це для того, хто хоче, от, наприклад, як я, хто залишає бороду, просто хоче підрівняти, ви можете це зробити за допомогою насадки на довжину.
Зручно, зручно, знову ж таки. Тобто це ось такий вже йде багатофункціональний пристрій. Так, я зняв. Також покажу, як всередині сам ніж виглядає. Бачите, він ось такий нестандартний, вібраційний, тут не такий, як в шейвері. Він трішечки інший тут. Тому, в принципі, це хороше рішення для тіла, для обличчя. І знову ж таки, хто в мене питався, не по-, там, наприклад, для того, щоб гоління було там раз в тиждень, хто не має змогу часто шейвером проходитись, як альтернатива, ось така електробритва з зуба, зубами. Тоді зуби, відповідно, можуть взяти і побільшу, побільше волосся, а не тільки дрібну щетину. А, і велика перевага тут, знову ж таки, є підставка. Трішечки по характеристикам нас. А, є, тут ще в нас є, а, тут у нас ще є щітка для очищення. І прошу звернути увагу, в комплекті нема мастила. Все правильно, тут мастило не потрібно, тому його і не кладуть. Не потрібно його десь шукати, якщо раптом ви м, там надумаєте, що десь треба якесь мастило, ні, тут мастило ніякого не потрібно. Це спеціальна бритва для гоління і ніяких не потрібно сюди мастил. Тут не та конструкція, тут нічого між собою не треться. Тому, відповідно, вам не потрібно тут нічого змащувати. Ось. Просто ви навпаки ще до шкіри будете це технічне мастило, воно вам, ну, не потрібно. По характеристикам давайте наостанок ми пройдемося. Отже, працює дев'яносто хвилин від акумулятора така електробритва, може працювати від мережі. Час зарядки півтори години. Непогані досить характеристики, як для, для тіла. Саме головне, що водонепроникна, ну я вам на початку і сказав, що навіть виробник все це заявляє, що це водонепроникна, і робить справді для того, щоб було безпечно. Тобто оця нижня частина, яка знімається зарядку, приховує, це якраз говорить про те, що тут водонепроникна електробритва. Тобто тут ви не будете хвилюватися, що якась попаде волога там, де зарядка. І ви собі можете, наприклад, особливо якщо це для тіла, звичайно, можна і якісь засоби використовувати. Ось тому ось така вашій увазі електробритва, вона коштує сімсот п'ятдесят гривень, два в одному з підставкою, дуже-дуже хороший варіант. А, тому, кому потрібно, будь ласка, замовляйте. Я залишаю посилання на цю електробритву, можна подивитись інформацію, замовити в нас. А також у нас є самовивіз Київ, Правди сорок сім, Retroville біля Нової пошти. Ми поставимо на прилавку, у нас буде така електробритва. Також можете ознайомитись, замовити. Ось і також Також я, до речі, згадав, поки з вами ось говорю, у нас буде схожа, якщо вам подивимось, якщо, давайте так зробимо. Ставте лайк, якщо вам сподобалось ось такого формату електробритви для тіла, і ви шукаєте щось саме для тіла. Ставте лайки, я вам покажу ще одну електробритву, вона точно для тіла, вона дуже крута, і вона залишилась, по-моєму, в одному екземплярі чи в декількох, я подивлюся, на складі. Дуже цікава, там є що показати. Тому ставте лайки, і ми скоро знімемо огляд на цю електробритву. І підписуйтесь на наш канал. Дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що ви нас дивитесь. Приємно, що ці огляди комусь корисні, комусь подобаються. Будемо далі продовжувати розвиватись, тому залишайтесь з нами надалі. Дякуємо, гарного дня!